Привітульки, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, з вами Артем, друзі, дивитися на таку гру під назвою як Melon Sandbox, тобто Melon Playground. Вона вже перейменована вже давненько-давненько. Що, друзі, будемо дивитися? Будемо дивитися обнову, яка вийшла недавно. Тож будемо дивитися. Так, по нових персонажах в грі у нас нічого немає, по холодній зброї. Дивимося, що є нового чи нема нічого. По новій зброї теж нічого. По вогнепальній зброї дивимося, напевно, теж нічого нового. Ну, я дивився, в плеймаркеті писало, що якась обнова тут щось є, але щось поки що не бачу. Так, давайте по бомбочках, може, тут щось цікавеньке буде. Так, поки що нічого, все як було. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Давайте підтримуємо україномовний контент. Так, по одягу давайте на саме не загорнемо. По одязі теж нічого не бачу. По механізмах. Так, механізми, ну, турбіни тут нова. Тут те нове, те нове, я вже показував. Також є, друзі, у нас магніт. Також, друзі, дивіться до кінця, я покажу тутор, як зробити торнадо. Тож, давайте. Не пропускайте, не прогортайте відос. Так, ну, по транспорту у нас нічого. По медицині теж нічого. Дивимося по, так скажемо, по цій фігні на коробку натиснули. Тут у нас теж нічого нового. Да, називається обнова. Показав обнову. Ну, все одно відео назву обновою. Що даром писати нові літери. Так, давайте дивитися, друзі, як зробити. Тутор, як зробити. Так, як зробити нам торнадо. Ось до у нас є вогнегасник. Дивіться дуже уважно. Збільшуємо, натискаємо на нього. Так, беремо, збільшуємо його. Це отак. Ні, підожди, не то. Так, більше, більше, більше. Підожди. А, ось до. Так, збільшуємо його. Якщо хочете велике торнадо, можете збільшувати. Так. Беремо. Збільшуємо, збільшуємо, друзі. Збільшуємо дуже-дуже високо, щоб була здорова оця фіговина здоровенна, що стріляє. Бляха, муха. Нашими телеграмами сраними. Так, давайте вгору, вгору. В ширину, в ширину. Так. Все, беремо тако. Тепер хоп. Так, беремо його. Та йо, твою мать. Сука. Де? Що робить? Так, давайте ми його заморозимо.
Ні, давайте розморозимо, так. Як його там робить, хрен його поймеш, я забувся. Хай буде так. Так, тепер беремо це, включаємо. Беремо магніт наш. У механізмах десь тут він був. Ось до тут, походу. Так, шукаємо магніт тепер. Так, де наш магніт? Так, магніт, магніт, магніт. Ёб твою мать, ти можеш, сука, бистріше чи ні? Так, ось до магніт. Так, друзяки, беремо магніт. Так, куди ти, сука, котишся? Так, ось до беремо. Підожди, де я? Як там? Так, як тепер зробити так, що він, сука. Як то. Підожди, оце походу. Та ёлки-палки, блін. Да, оце беремо, друзі, сюди додаємо не одиницю, а 500. Так, давайте. Може там скільки хочете. Я вибираю 500, наприклад, готово. Так. І сюди теж 500. Так, давай, сука. Вибачайте, сука, лагає все, сука.
Ну, якщо ви самі не знаєте, то я
Не можна так. Давайте беремо наш магніт і фігаримо його ось до сюди.
Можна нарізати салатик, але також доведеться чекати.
Не знаю, чому він не працює, але ось якось так. І ось виходить торнадо. Звісно, воно таке собі, знаєте, але воно, дивіться, яке високе. Магніт додав висоти великої бешеної. Тож, друзі, всім удачі!